Могу я выйти с этого салона?
Хорошо, собирайся.
Ты вообще ненормально, не
Ну, просто по лицу била.
Офигеть просто.
Я сейчас вызываю людей.
Вызывайте, пожалуйста.
Открывайте кошелек.
Вызывайте, кого вы хотели вызывать, Карина Александровна, так дело не пойдет.
Цікавий факт. Індустрія краси в Україні розвивається чи не найкраще у світі. Щороку кваліфікованих майстрів стає дедалі більше, і всім їм потрібно десь працювати. І ось тут робота в сфері зовні прекрасного може мати досить потворне нутро. Приблизно місяць тому до редакції «Своїх» звернулися колишні працівниці салону краси, власниця якого відмовилася видавати їм зарплату після гарячого для професії передноворічного сезону.
Влітку минулого року я почала працювати в салон Glow. Е, почала працювати візажистом, а вже пізніше почала адміністратором салону. Е, спочатку ну, все було добре. Єдине, що це не було не працевлаштовано, е, заробітна плата видавалася ну, в терміни, які вона сама встановлювала. Мав з'явитися касовий апарат, по її словам, тобто це десь місяця, мабуть, три тягнулося. Коли ми почали розмовляти за договір, за касовий апарат, за ці всі моменти, тому що ми працюємо з клієнтами, клієнти запитують, як може терміналом розрахуватись. Тобто цього всього не було, тобто нас кормила обіцянка.
При влаштуванні я запитала про трудовий договір, мені сказали, що він буде пізніше, треба залагодити якісь бумажні справи. Але, знаючи, що я ФОП і я плачу податки, то якби мені в цьому плані для себе було спокійніше. Періодично були затримки по зарплаті, тобто там на три-чотири дні, і про це повідомлялось в останній момент.
Вже перед самим Новим роком ми працювали, ну, тому що це ж іде б'юті, б'юті-сфера, всі працюють майже без вихідних, тому що це манікюри, ну, тобто все. Нам обіцяли зарплату дати тридцять першого січня, але тридцятого, коли ми написали, чи буде у нас заробітна плата завтра тридцять першого, тому що ми якраз тридцять першого працювали до обіду. Ми відпрацювали би і отримали кошти свої. Постало питання, що ні, кошти будуть сьомого числа. Я особисто писала, ну це ж не дуже логічно, тому що ми б якраз відпрацювали, тим паче працювали десь десять днів без вихідних. Бо в переписці вона сказала, що ну, я прийняла рішення сьомого і мене ваші ніякі там е, е, особисті моменти не цікавлять. Тобто я вирішила сьомого, сьомого ви їх отримаєте.
Сама конфліктна ситуація виникла ще двадцять п'ятого грудня, коли вона е, в загальному чаті всього колективу привітала всіх з Різдвом, і ніхто їй не відповів. Цього вечора, десь о другій ночі, в мене розривався Telegram, мене це налякало, я вже думала, щось сталося.
Подивилася, що це робочий чат, і вранці прочитала, що вона невдоволена тим, що ми її не привітали, ми поганий колектив, активності ноль, і більше вона нас вітати не буде. Я подумала, окей, і пішла на роботу.
тридцять першого ми прийняли рішення, що гроші, які в касі є, ну там трошечки не вистачало да, всім для зарплати, але ми так в середньому прорахували, хто скільки має отримати. Е, я ці гроші видала. Е, приїжджає її хлопець, хлопець Єгор, е, який, в принципі, ніякого не має відношення до салону. І давай же ж від нас е, требувати гроші.
Ну, так вы сделали не так, вы выдали зарплату.
Смотрите, Лерочка, смотрите, сейчас вы открываете свой кошелек и достаете оттуда три тысячи гривен. Вот сколько вы взяли, вот сейчас вы Егору отдаете наличные.
Ваша зарплата три была, правильно ли? Да. Вы себе посчитали.
Зі слів майстринь, з якими нам вдалося поспілкуватися, власниця регулярно переводила робочі діалоги у особисту площину, і це був далеко не перший конфлікт з персоналом. Лунали навіть неоднозначні погрози в сторону дівчат.
Почались погрози, так як мій чоловік військовий, я зараз проживаю одна, і вона про це знала, що я зараз одна. Почались погрози по типу, що ну, ти живеш на такому районі, що ну, дуже небезпечно самій там ходити. Ну, тобто такого плану, що людина просто вже м, всі, всі цінності моральні тут вже ні про що не говорить. Бо я віддала свої кошти, там взагалі смішна сума, три тисячі вийшло, ми зароб... ну, все одно ці гроші, які я заробила за цей період. Тобто я віддала, м- розрахов...
Цьому Єгору, да?
Да, да, цьому Єгору, розраховуючи на якусь їхню совість. І на цьому, на цьому все. Хоча ми потім зізвонювалися, ну якби не зізвонювалися, Єгору, наша управляюча, дзвонила, щоб ну, там сьоме ж число підходить. Можливо, там хтось хоче роздати зарплату, ну це вже так вже було. Е, на що він каже, ну зараз вона в Дубаї.
Ми не могли не зателефонувати власниці салону, щоб почути її версію подій, і вона охоче з нами поговорила. Спойлер, наговорила пані Карина дуже багато.
Деньги они как бы сами взяли, я была в тот момент за границей, у нас должна была быть выплата э, седьмого, что это у нас, января? Да, седьмого января, потому что каждые две недели. И пока я была за границей, и моя управляющая тоже была за границей, они как бы сами скооперировались и взяли деньги с кассы.
Потім сталося, як сказав ваш е, хлопець, е, виплатили дівчині кошти ці?
Ні, ми нічого не виплатили більше, е, тому що Ну, я так приняла решение, что я не буду возвращать просто эти деньги, потому что это было очень непорядочно по отношению ко мне. И там еще осталось э, управляющие деньги. Просто я не понимаю, скажу вам вот как владелица, я не понимаю, сколько хватает наглости после такого поступка еще просить деньги. А що ви хочете освітлити? Не зрозуміла.
Ну, абсолютно всю цю ситуацію.
А навіщо?
Ну, навіщо? Це питання риторичне, тому що такі ситуації виникають. Наостанок, чи були у вас до цього конфлікти з вашими співробітниками, чи е, були, скажімо так, е, з вашої сторони е, спроби залякування якогось, наприклад? Тому що і з цим до нас зверталися.
Да, смотрите, я не делала ничего просто так. Было такое, что и меня, ну как бы вот все моменты, которые происходили, это происходили в первую очередь в мою сторону. И это были тоже моменты э, кидания, типа и на деньги, и там и, и с клиентами были конфликты, которые, опять же, разруливала я. И э, как любой эмоциональный человек, конечно же, могу что-то сказать или, и, вы знаете, типа вот не то чтобы припугнуть, а вот ну, хотя бы чтобы вернуть <laughs> человека в каком-то формате в чувство, естественно, без никаких либо последствий.
Скажіть, будь ласка, Карина, до фізичних сутичок доходило у цьому?
Э, Был один такой момент у меня с одной девочкой-сотрудницей, но девочка вышла из себя, я ей сказала, что как бы был конфликт, и я говорю: смотри, собирай вещи, ну, уходи, я не хочу это все продолжать. И было такое, что она там взяла стула, ну, при том, что у нас были клиенты, начала кидаться стульями, что швыряться это и так далее. Ее было, ну, тяжело вообще вот, э, ну, как-то успокоить. Но такого, чтобы я э, <laughs> когда-либо вообще в жизни себе поднимала руку или кого-то била, обижала, то есть, ну, такого нету, потому что, ну, это непозволительно. У меня и в семье такого нету, и в отношениях, в принципе, ну, в личных и вообще в целом. Мне это не свойственно. М, м, так вообще вести. Что мне сделать, чтобы эта ситуация вообще не висвітлювалась?
Ну, на жаль, це неможливо вже.
Ну, як це неможливо?
Ну, так, просто неможливо.
Ну, если мы как бы договоримся, может, с вами встретимся, найдем какой-то общий э,
Після цієї цікавої телефонної розмови ми все ж таки off-record запропонували пані Карині самостійно вирішити питання з дівчатами і, можливо, виплатити ті самі кошти. Однак, вочевидь, щось пішло не так.
Висновки для вас ми, як завжди, залишимо відкритими в коментарях. Пишіть нам, що ви думаєте з цього приводу, але одне я все ж таки додам. Повномасштабна війна в Україні змінила бізнес докорінно, буквально поділивши його навпіл. Одні максимально легалізуються і спираються на виконання законів, інші ж не оформлюють співробітників, не виплачують зарплату, а ще й подекуди погрожують і навіть розпускають руки. В той же час, двадцять восьмого лютого, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про мобінг, тобто цькування на робочому місці, і ми дуже сподіваємося на його якнайскоріше втілення, тому що подібні власники мають нести відповідальність. Ну, а держпраця нехай частіше, можливо, перевіряє таких підприємців, адже хотілося б справедливості.
Чому я розказую цю історію? Тому що я прекрасно знаю, що вона візьме дівчат, які недосвідчені, або це взагалі їх буде перше місце роботи. І мені дуже не хочеться, щоб ці люди отримали такий гіркий досвід співпраці з таким роботодавцем.
Тому що людина вважає, що якщо в неї гроші є, вона може всім заплатити, вона може перед кожним, ну, залякати. І тому що дівчата, які до цього працювали, були теж такі моменти, просто, ну, вони забоялися про це озвучити на, на всіх.
Лише виконуючи свої обов'язки, ми маємо свої права.